Допоможіть мені, будь ласочка.
Сказала мені моя нова пацієнтка після комплексного лікування в іншій клініці. Пацієнтка лікувалася в іншій клініці і отримала щелепи, з котрих плювалася. У неї було на верхній щелепі сім імплантів, і стояла неякісна, неестетична тимчасова конструкція, нефункціональна. На нижній щелепі було шість імплантів і діоксид цирконієва конструкція, котра постійно у неї трескалась, це вже у неї була третя, тому що не було паралельності, і на передніх зубах була щілина між яснами і різцями, тому що десна пішла, не, невдало встановили імпланти. І пацієнти через це плювалися при розмові. Що ми зробили? На нижній щелепі ми видалили передні два імпланти, котрі стояли невдало, да, високо, і тому протез не можна було посадити нижче, тому людина плювалася, щіль була. Доставили три імпланти там, де нам треба, якісно. Вверху ми видалили один імплант, котрий також стояв невдало, да, високо стояв, влияв на конструкцію. Установили всі якісні оригінальні мультиюніти, тому що стояла підробка, не оригінальна, на тому теж можна економити. Відсканували ці імпланти і зробили два тимчасових протези на верхню і нижню щелепу, щоб урахувати положення суглобів, дати людині пожувати, позиціонувати, як буде працювати суглоб, функція і естетика. Тому, друзі, дуже раджу, обирайте команду лікарів, хірургів та ортопедів, котрі в об'ємі роблять тотали, імплантації, навантаження, у котрих це на автоматі вже відпрацьована якісна робота. Тому що якщо це починаючий лікар або він робить пару кейсів в рік, він не зможе надати вам якісну роботу, він тільки вчиться. І від цього залежить ціна. Напишіть мені в директ, і наступний кейс ми розберемо обов'язково ваш. Підпишись, щоб не пропустити розбір, в котрому ти впізнаєш себе. І запам'ятай, усмішка змінює життя.